Hi guys, ви на каналі Ranger X. Це перше відео, яке я знімаю на цей канал. Раджу додивитися відео до кінця, так як відео недовге і ви дізнаєтесь трішки про мене. А тепер давайте про канал. Так як ви вже могли зрозуміти, це мотоканал. І так, якщо ви інтересуєтесь мотоциклами або скутерами та дивитеся різні мотоканали, то ви легко зрозумієте, який в мене буде формат відео. А контент в мене буде похожий як у Мотоніндзя або Пілот Z X шість R. Знімати відео я буду на всім відомому Honda Dio S R двадцять сім в зеленому стилі Special Edition. Ну а тепер можна поговорити трішки про мене. Мене звати Діма, живу в Україні в Івано-Франківській області. Мотоблогером я хотів стати давно, але не було можливості. Канал веду особисто, відео монтую самостійно. Знімаю я на GoPro Hero сім Silver. Ну а на цьому в мене все. По бажанню можеш підписатися та поставити лайк, так ти допоможеш каналу в розвитку. А якщо ти вже підписався, то не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Дякую за увагу. Adios, amigos guys!